Добрий вечір. Сьогодні вашій увазі я вирішив представити вулик Beehouse. Beehouse, вулик українського виробництва. Він йде ось в такій гарній упаковці. Ну, упаковку, що зробили, то зробили для нього, але глянемо тепер до вулика. Ну, я маю ось тут дно, пилкозбірник, два магазини і два магазини. Чотири магазини, піддашник, дашок. Що мені не сподобало в даному вулику? Даний вулик, ось ми бачимо, який вулик. Ось ми бачимо, як він гуляє. Ось. Ось. Це просто, ну, це жах. Це просто, ну, я не розумію, як так робити, щоб ось так гуляти. Зараз я покладу 4 штуки і покажу, як він в дійсності гуляє. Ось ми маємо ось. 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 І це вулик. Ось. Він не то, що гуляє, він скаче. Ну, тут трошки при заливці, але це є дурниці, це технічна сторона, це дурниця. І так, ми знімаємо дашок перше, дивимося на дашок. Ось ми маємо ось такий дашок. Ми маємо 4 вентиляційні отвори, два спереду, два ззаду. Відкладаємо в сторону. Дашок вкладаємо в сторону. Також в комплекті в нас є годівниця. Годівниця є ось така. Не знаю, скільки тут літрів. Треба буде проміряти. Відкладаємо в сторону. Тепер маємо піддашник. Піддашник має 7 вентиляційних отворів. Також до піддашника ось є ось такі заслонки, які закривають вентиляційні отвори, які прийшли в комплекті. Тобто в комплекті також прийшли вентиляційні отвори ось для льотків і глухі льотки. Ось це таке відкладаємо в сторону. Дивимося далі. Дивимося далі. Зараз поставлю на стіл, щоб було. І так, ми зняли корпуса, дійшли до роздільної решітки. Роздільна решітка дана виробником. І так, ось ми маємо роздільну решітку, ставимо звідси, по краю звідси. Тобто від правої до лівої стінки вона є нормальною. Тепер дивимося від переду до заду. І ось ми дивимося від переду до заду, вона у нас виходить вже на сантиметр задовшою. Ось цей сантиметр якраз і гуляє на цих швах. Як буду я це виправляти, буду бачити. Але для більш зручного цього я взяв оцей де стандартна котівська решітка, і ми порівнюємо її по довжині. От ми складаємо її по куті, І ми бачимо, яку різницю. Ось ми бачимо різницю. Різниця по ширині в нас виходить 13 мм, по довжині в нас виходить 4 мм. Ось така різниця між стандартною нікотівською решіткою. Тобто стандартна нікотівська решітка до цього вулика вже ніяк не підійде. Тобто от ми, якщо беремо стандартну нікотівську решітку, і вона вже не сяде. Ось така проблема. Ця проблема часто виникає в людей, які купили хороші стандартні решітки, але мусять купляти решітки даного виробника чи даних розмірів. Пилкозбірник. Пилкозбірник в нас є зібраний з ось таких решіток. Ось. Не знаю, ось маємо одна, дві великі дирки, як я замітив, певно, для виходу трута. Ну, але для виходу трута ми маємо ось тут трубочки. Ну, це ми звернули увагу. Добре. І тут знову ж таки велика дирка і знову велика дирка. Тобто, ось ми маємо одна велика дирка, друга велика дирка, третя велика дирочка, четверта, п'ята, шоста. Шість великих дирок, яких буде просуватися бджола. Ну, не знаю, який тут розмір самого дирки для проходу бджоли. Треба буде колись заміряти. І так, дивимося на дно. Дно в нас є сітчасте, має ось таку хорошу пластикову сітку. Досить такий непоганий льотковий загороджувач. Він гарно сідає, тут до них претензій нема. До нього претензій нема. Також є ось такий великий лоток. І що ми бачимо? Лоток, ось, ми чуть-чуть потягнули назад, і він вже чуть так якби падає. Але це допоможе. Ось, він кріпиться на ось такими планками. Ну, я думаю, що досить так якби міцні ось так. Ну, це ми побачили. Так, ми повертаємося назад, вкладаємо льотковий загороджувач, кладемо назад пилкозбірник, простий, простютенький, кладемо біхаус. І тепер ми дивимося, беремо, ми маємо корпус B-Star. Корпус B-Star підходить для даних вуликів. Також ми зараз попробуємо, ми маємо ще корпуса ППУ сота. Зараз ми глянемо.
І так, на сьогоднішній день ППУ Сота, Бістар, Beehouse є взаємозаміняємі. Що я би радив? Ось ми маємо бістаровські корпуса. Бістаровські корпуса, вже сідаючи на дані вулики, не мають такого дуже великого шату, але все одно є ось. Є. Тобто ми можемо в разі потреби, якщо вже хтось має бістаровські вулики, можемо заказати дно і пилкозбірник до своїх бістаровських вуликів. Чому я кажу, що можна так докомплектувати? Тому що, наприклад, якщо взяти бістаровське дно, ну, то воно на порядок гірше від цього дна, від біхауса. Біхаусське дно акуратне, більш краще, ніж бістаровське. Також, якщо ми беремо ППУ сота, наприклад, ну, це ППУ сота, я би, наприклад, ППУ сота вже більш щільно лягає, але проблема ППУ сотих в тому, що ці корпуса є досить грубої роботи, вони є горбаті, в них не витримані розміри. Ну, це така моя думка, це то, що я побачив. І також я глянув, от, наприклад, бачите, ці решітки біхауса можна ставити на ППУ сота, але ось ми бачимо, що вони так само не дуже ось підходять. Ось така моя думка. В нас на сьогоднішній день поки що я не побачив ще вулика ППУ, якого зробленого так, якби я хотів бачити. Тобто Beehouse гуляють. Я думаю, що я посиджу, я з ними зроблю порядок. Тобто, що я думаю зробити? Я думаю взяти ось ці біхаусські корпуса і звідси, або ж з середини, отак звідси, взяти щось наклеїти, чи наклеїти, чи напаяти, для того, щоб вони не мали цього шату. У нас шат іде десь до 5 мм. Тобто треба, може навіть і більше. Ось такий грубий брак, ось такий. Це просто я вважаю, що це не повинно бути такого. Біхаус, ну, на рахунок якості ливки досить непогана заливка. Досить така, ну, досить непогана, ну, Хлопці, думайте, думайте, думайте. Ось ця пластикова основа, вона не повинна йти щільно. Вона повинна йти щільно. Ну як щільно? Ну, в межах розумного, але ось такого, то такого не повинно бути. Такого не повинно бути. Ось, думаю, що даний вулик, якість виготовлення вулика не відповідає його ціні. Ось така моя думка. Думка звичайного користувача, звичайного рядового пасічника. Це є показано з сторони покупця, не з сторони реклами, тому що в рекламі це дуже гарні вулики, дуже гарно рекламовані. А тут ми бачимо зовсім іншу картину. Тобто я не спеціально вибрав, я зробив замовлення, мені замовлення прийшло. Як прийшло замовлення, так я його і поставив. Ось так ми маємо. Біхаус, Бістар, ППУ Сота є взаємозаміняємими. Взаємозаміняємими вуликами, які ми маємо. Ну, хотіло бися, хлопці, я би хотів бачити функціональність, якість вуликів. Хотів би побачити, хто в нас в Україні зробить хороший функціональний вулик ППУ, який не гріх показати, який не стидно показати. Тобто на сьогоднішній день з всіх виробників ППУ вуликів, які я мав в себе на пасіці, я не бачив жодного вулика, до якого нема зауважень. І всюди є досить багато зауважень. Багато. Тобто він повинен бути функціональним. ППС вулик, от ППС вулик Апікс і Апіс. Апікс Дениса Фадєєва вулик є дуже функціональним. Зробіть функціональний вулик, і до нього не буде жодних претензій. Там все чітко, чітко заходить, нема шатів. Все, все. До цих вуликів ось. Оце мені щось не подобається. Оце дуже великий шат. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.